На сьогоднішньому уроці фізичної культури ми з вами поговоримо про український народний танець. Історія народного українського танцю тривала, насичена емоціями і переживаннями багатьох поколінь нашої нації. Українські народні пісні і танці ставляться в усьому світі завдяки яскраво вираженому національному колориту, силі духу, емоцій, неповторної мелодії, ритму та рухів. Історія української хореографічної культури сягає сивої давнини, зокрема до щедрих багатств національного фольклору, що вражають жанровою різноманітністю, неповторністю рухів та композицією. Сьогодні ми розучимо з вами елемент українського народного танцю танцювальний крок припадання.